Що стосується томографа, да, дійсно ця історія, ми про неї оголошували в кінці минулого року і в переліку тих томографів, які будуть куплятися в цьому році Міністерством охорони здоров'я, є томограф для Зміївської лікарні. Але це міністерські закупки, да, і ми на них чекаємо. Ми більше того чекаємо. Нам потрібно буде виконати відповідні роботи в тому приміщенні, де він буде встановлений. У нас вже визначено приміщення, ми розуміємо, де він буде, але ми навіть не знаємо сьогодні його марку, його габарити, і тому ми не розпочинаємо ніякі підготовчі роботи, тому що ми не знаємо, як туди його, чи через вікна, чи через двері, чи яким чином. Але наш томограф є в переліку тих томографів, які будуть закупатися в цьому році. Обіцяли навіть в першому кварталі, але ж, я говорю, це не те, що ми не впливаємо. І взагалі я пропоную, якщо є такі питання, то звертатися до міської ради, до керівництва, наприклад, закладів, і вирішувати безпосередньо не у тих, хто знає все і обо всьому, а у тих людей, які компетентні.